Добрий день, мої дорогенькі! Сьогодні я на своїй дачі прийшла сюди. І вже тут ось розквітли в мене ось такі тюльпанчики, навіть прилетіли дві бджоли на них. Маю ось таку красу. Сьогодні хочу тут попрацювати, бризкала дерева свої, а також хочу сьогодні посіяти айстру, майори буду сіяти на розсаду. Обдивлюся свої трояндочки. Ось у мене теж тут є така грушка гарненька, теж карликова. Така гарна вже має буде квіт, цвіту буде. Не сподіваємось, буде і багато плодів на ній. Ось іще купка тюльпанів, <laughs> також ботанічні, оці дуже маленькі, самі-самі найперші. Тут я їх... О, прийшла моя помічниця, моя Джесіка, красуня наша, дуже гарна собака. Ми її знайшли ту красуню, дитина привезла її з вулиці, бродяча собака, ми її вичухали. Ну, вона живе в нас, наша така улюбленичка. Джесіка наша красуня була, поранила лапу собі зимою. Ми її лікували. Ну, вже все добре з нею, слава Богу, трохи хромає, але вже нічого, йде на поправку. А тут ще маю ось такий кермек, багаторічний кермек, татарський, дуже гарна рослинка на зріз. Саджу її, сію насіннячком, дуже так сходить, і потім підращую і висаджую. Ось таке дуже-дуже вона мені корисна, той кермек. Добралася до своєї грядочки з посіяною айстрою. Айстру сіяла рядочками таку площу. От я її вже пролила. Сіяла я це все в лютому місяці до тих таких морозів. Айстри не видно, видно тільки бур'ян і дуже сухо. Чекали на дощ, доща, на жаль, немає. Тут сіяла рядами, досить густенько. Вже ось і жук живий. Зараз я його засніму вам. Ось, ну, пополз. І вже пригають всякі кузнечики, літають вже такі дрібні метелики. Вже скоро-скоро вже всі повилазять, треба всіх травити, бо все пожирають нам. Ось я так пролила і зараз накрию плівкою. Плівку маю не нову, стареньку, звичайну, якусь з якоїсь будівельної стройки.
Ми її забрали додому, накрию кирпичами, прижму і все. І там воно тако, вона зійде. Потім пролью триходермою, розчином триходерми, щоб не було ніяких хвороб в тої айстрочки і щоб вона гарно розвивалася. Мені ця айстрочка потрібна на розсаду, буду продавати на десяток. Тут суміш повна, піоновидна айстрочка. Також маю ось такі кущики, хочу вам показати, лавандіна. Ну, ось трошки ще їх треба постригти, а так вони у мене непогано пострижені. А це фіолетова така лавандочка. І хочу вам показати, як не треба робити. <laughs> Не стрижіть ось так геть коротко лаванду. Вона такої одні пні в мене <laughs> тут була помічниця моя і постригла мені, такі зробила не кущики, а одні такі стрюпаки. Ну, вона, звичайно, відійде. Це буде квітнути раніше, дає такі гарні високі колоски, фіолетові, лавандін, той дуже пахучий, дуже-дуже гарний. Хто де побачив, хоче собі, то придбайте. В мене на продаж поки немає, але він дуже гарний. Буде квітнути, я вам покажу. Стрижіть так лавандочку свою або лавандіни, хто що має, щоб вони були такі кругленькі шапочками, ну, тако геть під корінь, вона одійде, але то буде на кінець літа, <laughs> мабуть, дай Бог. Ось така сьогодні в мене робота, хотіла вам показати їх. На все добре, мої дорогенькі, бувайте!